Дня. Ось на огляд приїхали партія доступних електромобілів з Європи. Ось бачите, це гольфіки, двадцять четверта батарейка, двадцять чотири кіловати на сто шістдесят сто вісімдесят кілометрів пробігу. Так вони виглядають. Це конкретне авто, це чорне авто на шістнадцяти колесах з дуже крутезною комплектацією на шкірі. І більше того, тут є ще така дуже бомбезна система музики DYNAUDIO. На авто сімдесят, бачите, сімдесят три з копійочками там пробігу. Авто реально, я його тестував день, реально проїжджає сто сімдесят сто вісімдесят кілометрів в спокійному режимі. В авто від DYNAUDIO є сабвуфер. О, до речі, є зарядки. Сабвуферу тут живе. Є там додатково до нього ще комплект коліс. Він зараз е, на літі, але є ще зима. Зимові колеса є. Отака автівка. І зараз вам покажу наступні, але в окремих роликах. Дивіться на каналі, там чотириста роликів вже про наші електромобілі, які ми провозимо для вас. Це автосалон в Києві на Усенка вісім. Отам парковка, а отам в приміщенні величезний салон. А це вже в наступному ролику покажу вам е, отак, отаке авто. Це двадцять чотири, двадцять чотири кіловати батарея сріблястого кольору і дуже рідкісна комплектація на світлій шкірі. Так що дивіться в наступному ролику. Там далі ще є чорна на тканині, біла ота на шкірі і чорна на тканині. Так що звертайтесь, підберемо для вас дуже гуманні ціни. Зараз доступно це стало настільки, що аж хочеться, хочеться дуже радіти про цю доступність. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроколеса.